Всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні поговоримо про дуже важливу тему, про яку, чесно кажучи, багато хто навіть не чув. Йдеться про нові правила Євросоюзу, які повністю змінюють підхід до прийому біженців. Є країни, куди біженцям тепер їхати не варто взагалі. Вони офіційно заявили, що приймати біженців не будуть. Про ці країни, про новий міграційний пакт, про гроші, штрафи та політичні конфлікти всередині ЄС розповім вам простими словами, що найголовніше поясню, як це стосується саме українців. Важлива тема – це Німеччина. Вона оприлюднила звіт, свіжі дані про злочинність серед мігрантів. Цей звіт Федерального відомства кримінальної поліції показує, що певні групи мігрантів стикаються з серйозними зараз проблемами інтеграції, а деякі ведуть взагалі злочинну діяльність значно частіше за місцеве населення. Отже, про все це детальніше поговоримо в цьому відео. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові цікаві новини. Також на наш телеграм-канал українців за кордоном. Посилання залишаю в закріпленому коментарі під цим відео. Чому я вирішив записати цю тему у відео? Тому що зараз є дуже багато новин, які кажуть, що ці зміни в Європейському Союзі стосуються також і українців, що українцям не можна їхати в країни, які прийняли рішення не приймати біженців. Взагалі, Європейський Союз зараз переживає величезний міграційний тиск. Через це деякі країни вже не можуть брати нових людей під соціальні програми. До речі, про це нещодавно сказав навіть Дональд Трамп. Він сказав, що подивіться на Францію, подивіться на Італію. Це країни вже не схожі, так скажемо, на себе, там дуже велика кількість мігрантів. Подивіться, він каже, на Лондон. Навіть мер цієї країни – це жінка з ісламської країни. І на фоні цієї міграційної кризи Європейський Союз готується запустити нову систему, так званий пакт про міграцію та притулок, який вступить в дію в наступному році. І один з ключових елементів цього пакту – це пул солідарності, тобто система, за якою всі країни ЄС повинні або приймати певну кількість мігрантів, або платити двадцять тисяч євро за кожного відмовленого мігранта. Ну, наприклад, коли почалась війна в Україні, ви знаєте, що наші громадяни масово почали виїжджати за кордон, оформлювати тимчасовий захист в різних країнах Європейського Союзу, але на сьогодні ви знаєте, що є декілька країн, які прийняли найбільшу кількість біженців. Це зараз Німеччина на першому місці, там мільйон триста наших громадян, близько мільйона біженців в Польщі, чотириста п'ятдесят тисяч – це Чехія. Інші європейські країни прийняли плюс-мінус однакову кількість біля двохсот тисяч українських біженців. Але імміграція відбувається не тільки з України зараз в Європейський Союз, з інших країн. Тому Європейський Союз хоче зробити таку систему, яка б контролювала міграцію. Мова йде про загальний механізм міграції.
П'ять країн зараз звернулись до Є С з проханням тимчасово звільнити їх від цього нового обов'язку. Це Польща, Австрія, Чехія, Хорватія та Естонія. Але до цих п'яти додалась ще й шоста країна – це Угорщина. Її прем'єр Віктор Орбан навіть обурився, чому його країну не внесли в офіційний список. Він прямо заявив, що ми не будемо приймати жодного мігранта і не будемо за них платити. До речі, Є С погодився і їх тимчасово звільнили ці країни. Причини різні. Польща каже, що в них і так велике фінансове навантаження через підтримку України і українських біженців, плюс захист кордону з Білорусією. Австрія каже, що в них високий тиск міграції останніх років, Чехія та Естонія обмежені ресурси, а Хорватія каже, що в них навантаження після вступу до Шенгену. Ну, а позиція Угорщини. Орбан заявив, що Угорщина не буде виконувати новий міграційний пакт і не буде приймати мігрантів, і не буде платити штрафи. Тобто Угорщина сама відмовляється від участі в майбутньому механізмі. В принципі, Угорщина завжди була однією з найжорсткіших країн Є С в питанні міграції. Тому зараз реально ці шість країн не збираються приймати біженців, починаючи з наступного року. Але, друзі, це звільнення стосується загальної системи мігрантів, а не українських біженців з тимчасовим захистом. Тому давайте дуже чітко уточнимо важливий момент, щоб не було зайвих страхів і плутанини. Польща, Австрія, Хорватія, Чехія, Естонія та Угорщина просили тимчасово звільнити їх від участі у новому пулі солідарності Є С, через який країни повинні або приймати біженців з інших держав, або платити за відмову. Але це не стосується вже чинної директиви про тимчасовий захист для українців. І тут важливо розділяти дві різні теми. Тому що зараз, ще раз хочу нагадати, багато новин, і це об'єднують якби в одну купу, кидають туди українців, кажуть, що ці країни будуть також приймати українських біженців. Це не є, друзі, правда. Тому що тимчасовий захист для українців – це директива дві тисячі один п'ятдесят п'ять. Вона офіційно продовжена, ви знаєте, до березня дві тисячі двадцять сьомого року. Тобто всі українці, що тікають зараз від війни, мають право звертатись по тимчасовий захист в країнах Є С, і це правило діє окремо і не залежить від цього пулу солідарності. Саме тому навіть зараз люди отримують тимчасовий захист, наприклад, в Хорватії чи Польщі. В мене також є підтвердження від людей, які буквально нещодавно його там оформили. Тобто цей пул солідарності – це зовсім інша система, це новий механізм зараз Європейського Союзу, який стосується розподілу мігрантів з інших країн світу, а не українців. І деякі держави, ви розумієте, попросили тимчасово їх не включати до цього механізму, щоб їх не зобов'язували додатково брати мігрантів з Азії, наприклад, чи Африки.
Українські біженці, нагадаю, мають право на тимчасовий захист у всіх країнах Є С, включно з Польщею, Хорватією, Австрією, Чехією, Естонією та навіть Угорщиною. Тимчасовий захист продовжено, то ці зміни стосуються іншої категорії мігрантів і біженців, а не українців. Ну і, звичайно, якщо ви плануєте переїзд за кордон, звертайте увагу на офіційні роз'яснення конкретної країни та перевіряйте інформацію з кількох джерел. Європейський Союз може мати складні внутрішні механізми, але тимчасовий захист для українців, ви знаєте, він залишається чинним і пріоритетним. Тобто цей новий механізм не регулює тимчасовий захист для громадян України, тому що українці перебувають в Є С за абсолютно іншим правовим інструментом. А Європейський Союз готує нові правила для загальних потоків мігрантів. Німеччина. Федеральне відомство кримінальної поліції опублікувало нову оцінку зараз злочинності в контексті міграції. Згідно з звітом, у дві тисячі двадцять четвертому році сирійці та афганці потрапляли до числа підозрюваних за багатьма видами злочинів значно частіше, ніж німці. Особливо великий розрив щодо насильницьких злочинів серед німців сто шістдесят три підозрюваних на сто тисяч жителів, серед афганців тисяча сімсот двадцять два на сто тисяч, а серед сирійців вже тисяча сімсот сорок на сто тисяч, тобто більш ніж у десять разів більше. Сирійці та афганці майже всюди знаходяться зараз на перших позиціях. Є вже реакція влади на цей звіт. Міністр внутрішніх справ Олександр Добринт прокоментував тривожні дані. Він сказав, що ті, хто хоче інтегруватись в Німеччині, працює тут, заробляє на життя та поважає наші правила, вітаються. Але ті, хто порушують закон, відстраняються від нашого суспільства, веде злочинну діяльність і представляє загрозу безпеці людей, не мають права залишатись в Німеччині. Тому він каже, ми готуємо зараз депортації до Афганістану та Сирії, щоб вислати злочинців і осіб, які становлять загрозу. Як вважаєте ви, чому така критична ситуація з правопорушеннями серед біженців в Німеччині, саме з цих країн? Вашу думку пишіть в коментарях. Отже, на цьому це всі важливі новини. Вашу думку, як завжди, пишіть в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі.